Любити вітчизну, любити завжди, поля її росні, зелені сади, і їй не жаліти за дні молоді, ні крові у битві, ні поту в труді. Любити вітчизну, любити завжди, і села її, і міста, нести їй бажання, пориви, думки на світлій дорозі, у світлі віки. Саме так і любив свою Україну Сергій Сахардала, наш випускник, односельчанин, патріот, захисник, герой. Він боровся за Україну, він стояв на сторожі волі та незалежності. Заради тебе, твого життя і твоєї свободи він віддав своє життя. Далекого 1981 року переступив поріг Воютинської школи допитливий хлопчина, який перебував у стінах нашого закладу до 1989 року. Сергій був безконфліктним, привітним, організованим, ввічливим учнем. По закінченню школи навчався у 9-му училищі на кіномеханіка. З початку війни 24 лютого 2022 року перебував у теробороні міста Луцька. Згодом пройшов навчання у місті Володимирі та деякий час проходив підготовку на Яворівському полігоні. Снайпер-стрілець Сахардала Сергій Олександрович служив у місті Сєвєродонецьк Луганської області. Свято вірив у перемогу. Таким мужнім патріотом своєї держави він був, таким він залишиться в нашій пам'яті. 12 травня 2022 року останній раз вийшов на зв'язок. Загинув 15 травня 2022 року.
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає, годинник життя беззупинно іде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Хвилина мовчання, затихли всі кроки, сурботи хвилина, громада мовчить, ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкриється неба блакить. На жаль, дуже боляче, коли гинуть воїни, сини України. Ми віримо, що герої не вмирають, вони живуть у наших серцях вічно.
Вічна пам'ять героям, а нам всім мирного неба над Україною.